Ну і нагадую, ми спілкуємося з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Я сподіваюся, вдалося відновити зв'язок. Пане Володимире, чи чути нас зараз?
Да, я вас чую добре. Ви мене теж?
Так, перепрошуємо, були проблеми зі зв'язком, мусили перервати, переконатися, що все зараз гаразд. Тож ми спілкувалися з приводу ситуації, за якої можуть відімкнути енергосистему і може вийти взагалі з ладу вся система у Придністров'ї. Чи можете сказати справді, яка ситуація там зараз спостерігається і яких дій вживає влада Молдови щодо подій там?
Ну, по-перше, треба сказати, що територія, яку контролює уряд Молдови, визнаний уряд мається на увазі, це Кишинів. Тобто там ситуація більш-менш нормальна, тому що Молдова має можливість отримати природний газ по трансбалканському газопроводу із Болгарії, наприклад, із Греції, з інших джерел, також з Румунії. Також Молдова має можливість отримати електричну енергію з той же Румунії, там, Словакії, інших країн, через Україну в тому числі. Тому найбільш складна ситуація – це, безумовно, в Придністров'ї, але вона штучно створена, тому що, в принципі, є всі можливості, і прем'єр-міністр Молдови пропонував Тирасполю поставки газу, наприклад, з болгарської біржі, але Тираспіль не захотів цього робити і чекає, коли відновиться поставки російського газу. А Росія не хоче постачати газ, хоча має контракт з Молдовою і має всі можливості транспортувати цей газ через Туреччину і через Румунію. Але цього не робить, і тому, в принципі, ситуація і виникла саме через позицію Москви. Така от виникла ситуація, що більшість людей в Тирасполі, там взагалі в Придністров'ї знаходяться без опалення і частково без електричної енергії. Але це, ще раз підкреслюю, лише з вини Москви і більше нікого, тому що всі можливості енергозабезпечення Придністров'я є. Без транзиту російського газу території України є інші маршрути. Крім того, Придністровська теплова електростанція може виробляти електричну енергію і на мазуті, і на вугілля. Але чомусь придністровський уряд не подумав про це.
От, до речі, давайте розглянемо такий сценарій, за якого російський газ так до Придністров'я так званого не дійде, і позиція так званої влади Придністров'я не зміниться. Чого чекати місцевому населенню?
Ну, я не знаю, там, в принципі, чекати особливо нема чого гарного. Ну, мабуть, населення буде якось з ситуації цієї виходити самостійно. Будуть, ну, електрична енергія там є певні графіки відключення, але десь більше ніж половина доби електрична енергія там є. Тому, мабуть, будуть грітися електроприладами, тепліше одягатися. В принципі, Молдова – це не такий холодний регіон, тобто якось будуть справлятися своїми силами. Ну, безумовно, що якщо буде і далі саботувати Тираспіль і Москва потреби, елементарні потреби громадян, то якщо може бути мороз, то ситуація значно погіршиться, але тут ніхто нічого не може зробити, тому що, по суті, Москва і її маріонетковий уряд в Тирасполі взяв населення в заручники. Яка мета? Мета проста, щоб тиснути на владу Молдови, щоб створити конфлікт між людьми в Придністров'ї і Кишинівом, розхитати ситуацію до максимуму.
Але ви вже трохи сказали, що Молдова може допомогти Придністров'ю, так званому, у тому, щоб вийти.
А Придністров'я не хоче.
А вони не хочуть допомагати.
Вони пропонують допомогу і поставку, а вони не хочуть, тому що вони, розумієте, в чому тут питання? Тоді, якщо Молдова буде допомагати Придністров'ю і вирішить питання енергозабезпечення Придністров'я, тоді не буде потрібна Москва, і Москва втратить вплив на регіон. І це буде такий дуже потужний крок до інтеграції Придністров'я і Молдови без Москви. І Москва цього не хоче допустити. Тому і вживає всі засоби для того, щоб Кишинів, щоб Придністров'я не залежало від Кишинєва.
Пане Володимире, якщо все-таки повернутися до Придністров'я і до цієї проблеми, яка вже є сьогодні і зараз, от Молдова у своїх заявах говорить про те, що там може вийти вся система з ладу. Про що саме це йдеться? І якщо вона все-таки вийде, ця система енергозабезпечення, чи можна буде її відновити?
Ну, мабуть, це йдеться про систему теплозабезпечення, скоріш за все. Ну, там треба, мабуть, якби воду зливати, значить, в трубах, для того, щоб коли буде мороз, там зараз морозу немає, щоб не відбулися системні аварії, там якісь потрібно ще заходи вживати. Ну, я детально не знаю, я не знаходжусь в Придністров'ї, але знов-таки не бачу ніякої там кризи. Значить, ну, такої, що мала би бути реально, да? Тобто немає причин для кризи. Єдина причина для того, що там сталося, це саботаж уряду Придністров'я, так званого, і Москви. Більше інших причин немає. Що там детально відбувається, мені важко сказати.
Але, пане Володимире, ми дуже вдячні вам за те, що доєдналися до нашого ефіру обговорити цю тему. Ми будемо далі стежити за оновленнями щодо подій у Молдові, так званому Придністров'ї. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на прямому зв'язку.